Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті Кривий Ріг. На початку відео цікавий початок. Раніше так мобільники носили, ну, років 20-25, мабуть, назад. І то дівчата молоді. Мода, як то бачимо, повертається не тільки на малі телефони, але й носити на шнурках. Мабуть, скоро й туфлі з тонкими носаками появляться, як тоді носили. Це бульвар Вечірній. Погода тепла до 30 градусів в день, ну, зранку градусів 15. Доволі комфортно. Ну, мед 240 гривень літр. Ну і недорогі помідори вже 30, 40, 25 навіть.
А почему такі
Ну, це в дрібних торгівлі. Ну, в палатках також. Буряк по 10 гривень. Недорого тітонька продає тут.
Кавуни по 20, тут трохи все дорожче в палаці. Буряк 20. Ну, помідори 50-60 тут. По 40 є дрібні. Баклажани 50 гривень напроти. Тут варус є, а тебе там по 20. Трава повигоряла повністю. Ну і молоко зараз вже 40 гривень в місті. На початку року було 25, зараз вже до 40 дійшло. Ну, я мав увазі, що з рук продають. В супермаркетах як було, так і є. Зазвичай на Довгинцево воно дешевше, але коли молока мало, як зараз, то й туди нема чого їхати. Така ж сама ціна буде. Ну, 35.
Тут як було, все недороге, овочі. Буряк, морква, капуста, цибуля, все дешевше 20 гривень. Буряк взагалі 8, морква 12, цибуля 13, кавуни 17. Така спека, бачите, ціни зовсім помірні. Ну, фермери, мабуть, скважини там подовбали, то вода є, бо так. Звичайно, так без води б нічого не виросло. Все б уже висохло. Картопля 19. В Варусі навіть по 16 зараз. Кабаки дорогі, 49.
Вчера такие не приходили, да?
Почти як банани. Вон сині по 20 гривень. Перець 34. Ну, на цьому поки що все. До побачення.